Що ж, Владислав Лисенко, тренер київського «Хіта». Владиславе, звичайно, такий напружений матч. Довели його до серії пенальті. Як кажуть, серія пенальті — лотерея. Як вважаєте, чого все ж таки забракло «Хіту», щоб, можливо, за 50 хвилин ігрового часу стати володарем кубка?
Ну, по-перше, ми знали, що буде такий матч важкий, що команда «Кардинал» закриється і нам потрібно буде вскривати їх оборону. Так і вийшло. У нас дуже багато моментів було, дуже потужно зіграв їхній воротар, але ну, потрібно забивати. Десь моментів 10 мінімум, мабуть, було. Біля наших воріт один півмомент, який з рикошету забили. Вітаю команду «Кардинал». Вони терпіли і дотерпілися. Пенальті – це лотерея, тому, на жаль, це вже в який раз у «Хіта» поразка в фіналі. Ну, життя не закінчується. Хочу ще подякувати нашим Збройним силам, що ми маємо можливість проводити такі, брати участь в таких турнірах в чемпіонаті України. Тому будемо готуватися. У нас на наступному тижні вже два матчі вдома в півфіналі чемпіонату України з «Енергією». Тому нам потрібно максимально швидко забути про цей результат і рухатися далі.
Чи сьогодні чимось здивував суперник? Одна половина питання, інше питання, чи змусив Кардинал Рівнестандарт «Хіт» грати в їхню гру?
Ну, «Кардинал» не здивував. Ми бачили, вони точно таку ж гру зіграли з «Енергією». Нічим вона від нашої не відрізнялась. І вони сіли на 10-15 метрів і нічого не давали. То, що ми намагалися зробити, коли в нас там флангами робили, ну, працювали флангами, у нас дещо виходило, але потрібно ж реалізовувати моменти. А «Кардинал» нічим не здивував. Тобто вони грали максимально спрощували свою гру довгими передачами на стовпів і заробляючи стандарти. З одного стандарту ми і пропустили гол.
Ну і останнє питання. З фізичної точки зору зрозуміло, що план тренерського штабу прописаний, як відновлюватися до наступних матчів плей-офф. Як з моральної точки зору от відійти все ж таки від цієї прикрої поразки?
Будемо над цим працювати, будемо спілкуватися з хлопцями, що життя не закінчується. Кубок, кубок, да, ну, все вже позаду, тому нужно якось перелаштовуватись вже на інший турнір, в якому у нас також максимальне завдання. Будемо намагатись виграти чемпіонат.
Дякую вам.